Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою «Гра про гелікоптери». Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, всі ви знаєте, що я давно збираю на... Ну як давно? Що я вже два відео збираю на новий гелікоптер. Зараз у нас оцвоюють російський, а я на цьому хоч і невеликий, ну і можна сказати, топовий, нас не підводить, але я хочу ну, більший і не російський. От у нас зараз такий, на який переносить вісім ракет, з однієї чотири і з другої чотири. Але я хочу не російський. От я, в мене в планах було оце от купити другий, бачите, ну він маленький, він незамітний, і це його плюс, то що його мало, його, коротше, погано видно. Але на нього нам не вистачає грошей, бо то, що у нас зараз, от бачите, оцих от монет крил е, сірих дві тисячі сімсот вісімдесят, а на нього треба аж три тисячі п'ятсот. Нам ще поки що не вистачає, але ми його купимо вже в наступній, напевно, серії, не знаю. Або на стрімі, ну я не знаю ще, що і як буде. Та, але так як нам на нього не вистачає, я так полистав гелікоптери, типу анкети. От, бачите, тут які ще є гелікоптери. І тут я можу купити собі гелікоптери. Я вже сам не знав, але, як оказалося, то от дивіться, пацани, от такий от гелікоптер за п'ятдесят тисяч, за п'ятдесят отаких от, от бачите, тут зліва сіра валюта і от жовта, така сама крило, тільки більше і жовтий. І тут у нас є, є п'ятдесят чотири, а цей стоїть п'ятдесят. Я сам того не знаю, пацани, не знав, що стільки стоїть, але от полистав перед відео, ну і заодно й такий думаю, а може куплю. Я взагалі то мав гроші в цій серії збирати і на новий купити, але так як вийшло, так вже і вийшло. Тому, пацани, погнали, купимо його на рахунок три. один, два, три. Все. Все, пацани, ми купили. Тепер у нас є цей гелікоптер. Бачите, все, ми його відкрили. Це вже наш гелікоптер. Це у нас, я не знаю, не Корея, це Китай. От, от, оце от гелікоптер це китайський. Оце от це німецький, це і російський, це США. Ну ладно. Все, пацани, ладно, беремо наш гелікоптер і зразу в бій на ньому. Все, давайте виживання одразу позже. Все, погнали. А ви, повторюю, поки що ставте лайкос, ну і підписуйтесь. От ми вже на цьому нашому гелікоптері, пацани, новому. Я ж кажу, в мене в планах не було ці, в цій серії, типу, купляти гелікоптер, а в наступній було, але ладно, погнали вже. І спитаємо, давай, оба, оба. Все, накидаємо. Так, з одного, е, з одного вистріла я вже підірвав трохи того корабля, то, ну да ладно, пацани, давайте. Оба. Погнали, погнали, погнали. Мінус ще танк. Блін, а цей гелікоптер хороший, з одного вистріла я всіх накидаю. Там ще один танк бачу противники. А ну, пацани, пам'ятаєте, я вчора дубль два мав зробити, але не зробив. Так от зараз дубль два. Через цю яму хочу перелетіти. Давай, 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 давай.
Так. Ще не вистачало. Помаленьку, бо ще не вистачало, блін, мені зараз розбити новий гелікоптер. Тихо, тихо, тихо. Ай! Ч-ч-ч, чуть ли не розбився. Капець. Капець, пацани, я реально в шоці. А ну, чекайте, чекайте, а я ж тут не пролізу. Я тут а зараз не пролізу. Ну, попробуємо. Ух ти, я, я реально ледве не розбився. Так, стоп. Противник. А де противник? Ага, там танк, да? Ну, на. Все, погнали по танкові цьому. А куди? Ага, один снаряд попав таки. Так, а де тепер м, ці кораблі? Погнали кораблі, пацани, пошукаємо. Там, там у нас є корабель за кілометр. За кілометр шістсот. Ну ладно, давайте піднімемо ще в небо. Блін, а мене вже піддимлюється гелікоптер, я в шоці. Так, нам тако давайте, отако повертаємо. А топ гелікоптер, а реально, пацани, гелікоптер топовий. Я ж кажу, взагалі треба було, блін, напевно, може перезаписати відосик. Та ні, не буду. Взагалі-то треба було в наступній серії, напевно, купляти гелікоптер, але ладно. Як є, так є. Погнали. Опа. Дивіться, як гарно снаряди на нього полетіли, на цей, гелі... на цей корабель. Все, знищили. Де ще? Давайте ще мені вороги. Ну, гайда. Так. А ми, пацани, заодно і заробляємо гроші ще на один гелікоптер, щоб наступний ще купити гелікоптер. Ну, ладно. Так, чи ні? Я не знаю, коротше, все, подивимося. Давайте, заробляємо ще гроші. Тим самим. Не тільки на цьому гелікоптері хочу зупинятися, блін! Я ж зараз підірвусь. Тихо, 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 пацани, я горю. Я горю, чо, чо? Все, цього ми знищили. Мене, мене, дивіться, пацани, я горю, от. Мене, я не знаю, відсотків п'ятнадцять залишилося хп. Ч, тихо, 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 тихо. Так, ну давайте на нього туди, давайте туди ракети позапускаємо поки що. Блін, а вони що, всі тут повзривалися? Капець. Давайте ще раз побомбимо, давайте ще ці гради. Блін, а ну ні, ну я ж не маю програти за, ну, новий гелікоптер! Ну розірвав мене, я не знаю, як він розірвав. Капець, ну ладно, погнали ще. Погнали, дубль два, раунд другий. Так, ну все, у нас є другий шанс і останній шанс за це відео. Надіюся, все пройде спокійно. Топово, так, давайте. Летимо до ворогів. А де? А. Ой, рау. Оце, пацани, я, звичайно, трохи тупанув. Ну ладно. Ага, корабель. Давайте одразу по ньому ракети. Блін, а я ж зараз впаду. А давайте його попробуємо присадити. Приземлити, давайте. Так, як його тут приземлити? Я приземляю, а він, він, е... він на менше, ніж сто вісімдесят вісім метрів не хоче сідати. Не знаю, як так виходить. Так, все, цього побомбили, да, давайте ще чуть-чуть ракет. Цей пішов на дно. Пливи, пливи і падай, приземляйся. І до нас ти більше не вертайся. Так, ладно, погнали далі, давай. Оба. Блін, а відосик топає, я його хотів перезаписати. Чого? Ой, я був нормально, звичайно. Ні, ну це я кому? Кому топ, кому ні. Ну, то це вже ваш вибір, хто хоче, то й дивиться, хто ні, то ні. Так, але хто дивиться, не забувайте про лайкосик, підписники. Давайте, оба, ще гради, давай. Ладно, я вже трохи щось взагалі.
Взагалі щось відволікся, ну ладно, ракета пошла, написало. Ну ладно, давайте ще одну ракету. Він вже потопився, ну ладно. Блін, а я ракети випадково в воду. Ну я ж хотів на нього. Я не мін. Так, ми зараз на висоті двісті вісім метрів, двісті сім вже. І летимо зі швидкістю зараз двісті тридцять вісім кілометрів. Зараз двісті, двісті сорок, зараз вже двісті шістдесят. А ні, двісті п'ятдесят ми летимо, двісті сорок дев'ять. Коротше, все. Давайте, погнали, пацани, ще по танку цьому. Давай. Обана, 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 так в крису близько підплив. На, криса. Я в шоці, як так взагалі можна? Надо ж трохи чесності мати, да, совісті. Ах ти крисьора, на! Куда? Я в шоці. От що за кораблі пішли, а? Оці от. Обана, ще один, ще один. Ну, на, на, я вже тебе запалив. Тут вже в тебе чел дорогенький, нічого не вийде. На, давай. Я так поняв, я коли націлююсь, то воно ж автоматично з автоматів стріляє. От бачите, я націлююсь. Я не стріляю, я зараз реально ні на що не жму. Коли, типа, цей прицел націлюється, о, цей теж падає, ну падає, падає, давайте, на- на- він не встиг. А коли прицел на ворога, на ворога націлюється, то воно стріляє автоматично якось само. Ну і ладно, давайте, пацани, ще останнє зараз накидаємо і йдемо прощатися. Ну, якщо ми не здохнемо, якщо це реально останній. О, вона, бачите, автоматично, дивіться, я ні до чого, я навіть зараз не лечу. Взагалі, от в мене просто телефон в руках, але я ні до чого не лізу. От зараз вже я вперед полетів, зараз я все відпустив. От дивіться, відпущу. Все. Але ні, треба щось робити. Ракети і це гради, бо мене зараз самого ще спалять, накидають. Я маю перемогти. Ага, все, того накидали, да? Да. Ні! Да, ну блін, ну, ну знов. Мене другий раз розірвало. Ну як так можна взагалі? Ну, блін, Коля Бінго, ти тупиш. Ладно, пацани. Цей відосик у нас вийшов все одно цікавенький, як для кого, ну для мене лично вийшов цікавий. Пишіть, чи, чи вам сподобалося, чи ні. В наступній серії, пацани, відео буде вже на шістнадцять хвилин. На шістнадцять хвилин. Не на шістнадцять. На шістнадцять хвилин. І ми за ці шістнадцять хвилин, пацани, будемо їх лупити. Це зараз по вісім, там по десять хвилин в мене відео, а це вже буде на шістнадцять. Не пропустіть. Завтра в мене вийде відео по цій грі на шістнадцять хвилин. Я вже так розізлився. Я завтра їх буду лупити всіма гелікоптерами, що буду мати. Я ще назбираю гроші, зараз буду грати ще. От вимкну відео, ще буду грати, куплю ще, і я буду потім, пацани, я буду їх лупити. Я вам це гарантую. Ну а ви, щоб не пропустити відосик, підписуйтесь. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Все, всім пока-пока-пока. Пока!